Усіх вітаю! З вами Тарас Сень, пастор церкви «Христос є відповідь». Сьогодні я хочу говорити на сімейну тематику, а саме про батьківство. У кожного з нас є біологічний батько, але не кожен з нас мав справжнього батька. Батька, який любить, батька, який піклується. Не всі мають батька, який переживає, молиться і всім серцем перебуває зі своїми дітьми. Кожна дитина потребує батька. Так створені ми, так Господь створив людину і заклав такі потреби у всіх нас. Батько – це той, хто забезпечує, він захисник, він виховує, дисциплінує, коли потрібно, вчить та любить свою дитину. Це справжній батько себе так веде. Найкращий приклад батьківства – це сам Господь Бог. Тому що Господь Бог не тільки нас створив за своєю подобою та образом. Господь Бог не тільки створив для нас цей світ, але Господь Бог цікавиться всіма справами, які ми робимо, нашими проблемами. Бог знає наші почуття, проблеми, наш стан душі. Бог знає наші бажання, бачить наші потреби. Бог бачить наші сльози. І Він спішить допомогти кожній людині. Звичайно, людина сама повинна і шукати Господа Бога. І тоді Бог в своїй благодаті проявить себе в житті тієї людини. Крім того, Господь Бог зробив для нас велике через Ісуса Христа. Коли ми були у гріхах і наші гріхи тягнули нас у пекло, Бог віддав Сина Свого однородженого на страждання за наші провини. Бог заплатив за наші гріхи своїм життям для того, щоб спасти людей. І кожна людина, яка повірить щиро в Ісуса Христа, кожна людина, яка покається в своїх провинах, отримає прощення, спасіння. І якщо людина буде триматися Божого Слова, вона досягне Царства Небесного. Над такою людиною пекло не буде мати влади, тому що забере її до себе Господь Бог. Ось такий приклад батьківства, приклад жертовності показує нам Отець Небесний, показує нам Ісус Христос. І Господь хоче, щоб ми з вами по відношенню до наших дітей навчилися піклуватися про них, любити, бути прикладом, щоб діти, дивлячись на нас, бачили в нас серце Бога. Коли ми молимося молитвою «Отче наш», то давайте звернемо увагу, що починається ця молитва зі слів «Отче наш», тобто людина називає Бога своїм батьком. Як добре, коли люди усвідомлюють, хто такий Бог, і приходять до нього. Також добре, коли наші діти приходять до нас і вони хочуть поділитися з нами своїми радощами, переживаннями, проблемами. Диявол розуміє, що людина в сім'ї буде щасливою. Диявол знає, якщо людина має справжнього батька, то в неї не буде ран в душі, вона буде захищена, вона буде впевнена в собі. Тому диявол намагається руйнувати інститут сім'ї та батьківства різними гріхами, різними заблудженнями. Я зараз хочу говорити про обов'язки батьків по відношенню до своїх дітей, особливо про обов'язок батька. Батько повинен забезпечувати своїх дітей всім необхідним: їжа, одяг, дах над головою. Батько має обов'язок підняти своїх дітей і допомогти їм реалізувати себе у цьому житті. Батько має дбати про здоров'я своїх дітей, вчасно лікувати зуби та слідкувати за своїми дітьми. Батько має дивитися і слідкувати за тим, як діти навчаються в школі, які в них друзі і інші якісь питання, проблеми, які можуть виникати у дитини. Батько має проводити час зі своїми дітьми. Для дітей це найцінніше. Велику помилку роблять батьки, коли вони замість того, щоб проводити час зі своїми дітьми, дадуть їм планшет, і діти сидять годинами в інтернеті. Якщо сьогодні ми обкрадаємо своїх дітей часом, який ми повинні були би приділити для них, то пройде час, і ми будемо пожинати те, що сіємо. Коли наші діти виростуть, в них не буде часу на нас, так само, як в нас не було часу на наших дітей. І не завжди потрібні великі гроші для того, щоб проявити любов своїм дітям. Важливіше за гроші наша увага і наш час, який ми проводимо зі своїми дітьми. Ісус Христос одного разу сказав: «Недобре взяти хліб в дітей і кинути собакам». Такий непростий текст для розуміння, на перший погляд. Я думав над ним, що Христос мав на увазі. Невже якийсь гріх є у тому, коли ми хлібом накормимо собаку? Але пізніше я зрозумів, Господь звернув мою увагу ось на що. Ісус каже, недобре взяти хліб в дітей, тобто хліб, який належить дітям, і віддати його собакам. Треба і собаку покормити, і кішку, і дітей у тому числі, але забирати їжу в дітей, щоб віддати для собак, недобре. Так само в нашому житті недобре, коли ми час, який належить нашим дітям, використаємо на щось інше, навіть на добру справу, навіть на служіння Богові. Тому що дітям повинно приділяти увагу. І давайте ми час, який належить нашим дітям, будемо приділяти для дітей. Є всьому свій час. Час для Бога, час для відпочинку, час для сім'ї, для дружини, для дітей. І є час для добрих справ, для роботи і для інших різних справ. Тому хай Бог дасть нам всім мудрості у цих питаннях. Важливо, щоб батьки захищали своїх дітей. Інколи в школі можуть ображати дитину. Якщо батька немає в когось або батькові все одно, то інші невиховані, м'яко кажучи, діти можуть бачити, що ніхто не захищає тих дітей, тому і ображають їх. Але якщо за дитиною є батько, її не будуть ображати, ту дитину, і також дитина почувається себе впевненою, захищеною. Як важливо батькам навчити своїх дітей життю, правильному життю, щоб ми, батьки, показали приклад, пояснили заповіді Господні. Як важливо дітей навчити Слову Божому, а для цього дуже добре, коли щодня в сім'ї в нас є сімейна молитва, коли чоловік, дружина, діти відкривають Біблію, почитають, пороздумують над Словом Божим, помоляться про Божий захист, подякують Богові за все. Це буде об'єднувати, і Господь Бог буде з такими людьми, які шукають Бога. Дуже погано, коли батьки все дозволяють своїм дітям, і діти ростуть розбещеними, безвідповідальними. Якщо діти виховуються в такій атмосфері, то є великий ризик, що вони злочинцями виростуть, тому що вони не несли відповідальність за свої вчинки, а все батьки покривали всі їхні прогріхи. Не потрібно принижувати дітей, обзиваючи їх різними словами. Ні в якому разі не можна проклинати дітей. Прокляття – це негативне побажання, висказане вслух. Дуже часто діти ображені, бо батьки їх ображають своїми словами та прокляттями. І я хочу зачитати з Біблії один текст, який говорить нам про виховання батьків. Післання апостола Павла до Ефеської церкви, шостий розділ, четвертий вірш. Написано так. «А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому». Є повеління для батьків, саме для батька, не дратувати своїх дітей. Можна дітей, як я вже говорив, принижувати, ображати якось, насміхатися над дітьми, але Біблія забороняє це робити. Біблія говорить: виховуйте своїх дітей в напоминанні й остереженні Божому. Тобто в Слові Божому потрібно дітей виховувати. Вільгельм Буш, німецький проповідник, пастор і письменник, говорив, що авторитет батька створюється не заборонами і покаранням, а прикладом і досягненнями. Василь Ключевський, історик, сказав: найголовніше, що батько може зробити для своїх дітей, це любити їх матір. Тому давайте любити свої сім'ї, давайте любити своїх дітей, і в свій час ми пожнемо добрі плоди з цього. Підсумовуючи все, що сказав я в цій програмі, я хочу сказати, що Господь Бог хоче допомогти нам, батькам, бути справжніми батьками. Але ж ми повинні вчитися від Бога, читаючи Слово Боже, молячись і змінюючи себе. І Господь допоможе нам, що наші діти будуть щасливими. Я бажаю всім вам Божих благословінь. З вами був Тарас Сень. До зустрічі у наступній програмі.